Мої вітання! Так, в цьому хлібі 1 грам дріжджів. Нічого складного, жодних танців з бубнами. Все розкажу, все покажу. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Тож робимо опару. Уявимо, що зараз у нас 10 вечора. Беру відразу миску, в якій буде відбуватися весь процес замісу тіста. Дріжджі. Як виглядає той 1 грам? Ну, ось приблизно як одна середня така собі квасолинка. Невелика така, знаєте, квасоля, а така, ну, середня квасолька. Заливаю вода кімнатної температури 200 мл. Треба дріжджі розчинити в воді. Якщо ви використовуєте борошно 200 грамів, 200 грамів борошна, 200 мл води, один до одного і 1 грам дріжджів. Якщо у вас сухі дріжджі, ну уявіть, що ви берете одну маленьку горошинку зелену. Знаєте, як маленька зелена горошинка. От стільки і додайте тоді сухих дріжджів, якщо у вас немає пресованих свіжих. Все. Пуліш, закваска, ця опара, вона готова. Я її накриваю, залишаю при кімнатній температурі на 10-12 годин, а це 20 за Цельсієм, кімнатна температура. В 9 ранку, 9 ранку зараз, я вам показую, вона вже готова. Тобто я її поставила в 10, зараз 9 ранку. Як зрозуміти, що вона не перекисла і готова? Вона повністю вся покрита пузирьками, але при тому, коли я по ній стукаю, вона не осідає, вона не так не провалюється, знаєте, пух і провалилась. І якщо ви не відчуваєте різкий кислий запах, 10-12 годин, і вона буде у вас ось така фантастична, вся насичена повітрям. Я додаю 150 мл води, вода температурою 12-15 градусів. Бачите, вона плаває, закваска вся плаває на поверхні води. Це говорить про те, що вона готова і вся насичена. Додаю 300 грамів борошна, я роблю звичайне пшеничне вищого гатунку. Можете додати і цільнозернове 50 на 50, 70 на 30. Це вже, дивіться, хліб, це взагалі, знаєте, така штука інтуїтивна. Важлива тільки кількість солі. От сіль важлива, а кількість рідини це таке собі, знаєте, залишаю на 20 хвилин. Сіль будемо додавати пізніше, 20 хвилин при кімнатній температурі. Через 20 хвилин тепер я додаю сіль. Сіль 10 грамів солі. Сіль надзвичайно важливий інгредієнт в тісті. Це 1 столова ложка води тільки для того, щоб сіль краще та швидше розчинилась, не менше, не більше. І ні, 10 грам солі – це небагато. Є схема, стандартний розрахунок на 1 кг борошна, іде така-та кількість в середньому і якихось інгредієнтів: масла, рідина, цукор. Так ось, солі іде на кілограм борошна 20 грамів. Так як в мене пів кілограма борошна, це 10 грамів солі. Сіль надзвичайно важливий інгредієнт, тож ні, небагато.
Замішуємо тісто. Замішуємо будь-яким зручним для вас способом. Це тісто доволі липке. Зверніть увагу, як я його заміс відбувається у мене. Це називається схема відбивання. Або, якщо не можете відбивання, якщо вам зручніше, звичніше, тоді ось таке розтирання. А я буду відбивати, і подивіться, це не про те, як умога сильніше його стукнути об стіл. Ні. Це його треба просто приклеїти і натягнути на себе. Ось так. Взяв, приклеїв, натягнув, взяв, приклеїв, натягнув, натягнув. Це не треба бити ні тісто, ні стіл, будь ласка, не ламайте меблі і не бийте тісто. Його важливо просто приклеїти і натягнути на себе. Мені зручніше таким відбиванням таку гідратацію тіста замішувати. Ну, або, звичайно, комбайн. В комбайн закинули всі інгредієнти та вимішали. От. Все, вимішую я його хвилини 3. Хочу помити руки, воно таке липке, а тісто залишу на 5 хвилинок. Ручки я помила і дивіться, що я роблю. Я роблю пару складань, щоб довго його не вимішувати, не нагрівати довго. Це тісто, пам'ятаємо, да? 26 при замісі це критично. Все, як тільки тісто стало на поверхні, бачите, поверхня стала гладка, ось така. Ви бачите плівочку, такі плівочки з'являються. Все, воно готове. Це не панетоне, це не тісто на піцу. Не потрібно до глютенового вікна. На хліб цього достатньо. Супер, зупиняємось. Трошечки олії. Повертаю його в миску, залишаю його при кімнатній температурі на 1 годину. Через годину, подивіться, процес ферментації іде причудовий, поверхня покривається повітрям. Додаю трошки олії, небагато. І зараз будемо робити наше улюблене ламінування. Ламінування, хто вже знає, той знає. Хто не знає, обов'язково ручки змастіть і поверхню столу. Не так, щоб хлюпало, а ледь-ледь, щоб просто тісто не прилипало до поверхні і до рук. І від центру до країв. А хто вже бачив мої відео, знає, що таке ламінування. Я знаю, що вам подобається цей процес, він для вас нібито як <laughs> медитація, ви мені писали. Тож робимо наше улюблене ламінування. Що воно робить з тістом? Воно покращує його і робить тісто більш сильним. Від центру до країв максимально тонко, намагайтеся його не рвати. Все, тепер складаю льоп-льоп-льоп-льоп-льоп. Збираю його докупи. Бачите, тісто вже не прилипає ні до поверхні, ні до рук. Постояло час, ферментація також впливає на якість тіста. Все, ми його наситили повітрям і залишаємо ще на 30 хвилин.
Через 30 хвилин я тільки руки змастила олією, на поверхні цієї олії більш ніж достатньо. На поверхню не додаю олії, тільки на ручки. Хочу зробити ще одну ламінацію. Все як і в першому випадку, від центру до краю, від центру до краю. Збираю. Все, тісто неймовірне. Ось ці великі бульки, їх прибирайте, вони не потрібні зараз. І складаю його ще на 30 хвилин. Ітого 1 година і 2 рази по 30. Ітого 2 години. Процес ферментації 2 години зайняв, не так багато, як для розстойки на опарі пуліш. Тепер я вже беру борошно. І борошно я люблю використовувати цільнозернове, коли роблю кінцеву формовку вироба. Все, бачите, як воно від миски, гарно проферментоване тісто, якісне, саме випадає з миски і не треба його звідти, воно не прилипає, якщо воно у вас не перебродило. Не допускайте переброд тіста, потім воно дуже липке і з ним неможливо працювати. Я не додаю велику кількість борошна, тільки так, щоб воно безбожно не прилипало мені до пальців. Трошечки поверхню притрусила. Формовка сама елементарна, яка тільки можлива. Ця формовка для того, щоб зробити був у нас той наш улюблений гребінь. Як гребінь буде гребінь? Гребінь. Все. Один, другий раз. Все приклеїла один до одного, зайве борошно прибираю. Завжди, я ж кажу, роблю на цільнозерновому формовку вироби. Ну, якщо це не булочки, якщо це хліб, тільки хліб формую на цільнозерновому. Гарненько скручуйте, тугенько, але щоб ваше тісто не розривалось. Робите те, що я показую зараз на екрані, на відео. Защіпуєте з торців один і другий. І все, це найпростіша формовка хліба, яка тільки можлива. Це якщо нам потрібен гребінь, не якщо вам потрібна, наприклад, кругла форма, на якій ви хочете робити візерунки. Ну, якщо ви людина, яка робить візерунки, то ви знаєте про формовки трошки більше. Тож не буду в цю тему. Все, обов'язково його повністю, всю цю заготовку в борошно, шов у нас зверху. Беру всю ту ж миску, щоб не замурзати іншу посуду. Є в мене така серветка, вона вся в борошні. Трошки ще додаю борошна.
Нічого там не приклеїться до серветки. Тісто не гарне, ферментоване і не переброджене тісто не прилипає до серветки. Залишаю приблизно плюс-мінус на 1 годину. При кімнатній температурі. Нічого не ставлю в тепло. А це я вас хочу познайомити з конструкцією, в якій я випікаю мій подовий хліб. Це чавунна ось така пательня, вона без ручки, бо там була дерев'яна, щоб не згоріла, обов'язково приберіть. Ну, в мене така конструкція, і є в мене такий алюмінієвий казан. Спеціалізований посуд для випічки хліба, він надзвичайно дорогий, і я все жму на нього гроші на посуд для випічки хліба. Тож я беру ось таку конструкцію, потрібно накривати хліб для того, щоб там утворювалась пара і щоб у нас хлібчик випікався так, як нам потрібно. Якщо у вас нема такої якоїсь високої кастрюлі, ну тоді будете або лід додавати, або водичку. Потрібно, щоб була пара при випічці перших 20 хвилин. Всю цю конструкцію я ставлю в духовку, температура 250, мінімум на 40 хвилин прогріватися. Це важливо, щоб духовка грілась разом з цим посудом. Через 40-45 хвилин я це все достаю, воно дуже гаряче, духовка закрита, вона гріється, продовжує грітися. Я беру хліб, ну, заготовку хлібну, пройшло в мене 50 хвилин. 50 хвилин після того, як я сформувала хліб, пройшло 50 хвилин. Я беру пергамент і на пергамент викладаю хлібну заготовку. 15 хвилин нагріва духовки буде недостатньо, повірте, я перевіряла. Мінімум 40 хвилин посуд та духовка мають прогріватися, це надважливо. Тепер я роблю надріз. Не бійтесь, робіть надріз. Якщо під час надріза ваша заготовка упала, хлібна, значить у вас перебродило тісто. Роблю ось такий надріз вздовж. Швиденько його в гарячу цю сковородку накриваю і бігом-бігом-бігом в духовку на 20 хвилин 250 градусів. Через 20 хвилин я достаю хліб і прибираю ось цю кастрюлю, <laughs> казан цей. І буду випікати ще 15 хвилин при температурі 220 градусів, самий нижній ярус в духовці 15 хвилин. І ось такий красунчик вийшов. Він як барабан, він пропікся повністю, він гарячий. Зараз вам покажу, рада, що це, бачите, рада, що це вийшло. Ось ці тріщинки говорять про те, що моя заготовка хлібна не дорозстоялась. Тобто я поспішила, я її в духовку запхала раніше приблизно на 20 хвилин. Треба було, щоб заготовка постояла, розстоялась ще хвилин 20-25, тоді би цих маленьких тріщин не було. Гребінь високий, класний, все вийшло, він такий пузанчик, цей хлібчик.
Дуже ароматний, гарячий, охолоджуємо обов'язково мінімум 1 годину до кімнатної температури на решітці. Особисто я більше люблю хліб на дріжджах, ніж на заквасці. Я сподіваюся, я розказала все і вам все зрозуміло. Якщо вам щось не зрозуміло або у вас є запитання, я створила Телеграм, і там я відповідаю значно швидше на ваші запитання, ніж на Ютубі. Бо Телеграм, він більш доступний. Це вже за вашим бажанням. Хочете, пишіть мені на YouTube, я буду вам тут відповідати. Хочете, пишіть мені в Телеграм. Я сподіваюся, я всі нюанси гарненько вам розповіла. Якщо що, задавайте питання. І, як завжди, смачного!